Ніколи ми цього не будемо очікувати, і варто нагадати нам всім, як росіяни атакували нашу нафтобензинову інфраструктуру в двадцять другому році. Це жодним чином не впливало на здатність армії вести війну, і це дійсно створювало побутові проблеми, які були потім вирішені. І зараз з того часу в нас нема проблем з бензином. Тому не варто тут очікувати якогось значного впливу на економіку Росії. Відосики – це приємно, моральний дух це піднімає. Дійсно, вартість бензину там так само зростає, але зростає всі, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року постійно. Це пов'язано з цілим комплексом проблем, і з санкціями в тому числі, і з браком коштів в російському бюджеті, і на завершальному етапі останній місяць з нашими ударами по ен пе зе. Це комплексна історія. Дійсно, може певний час, особливо зараз, коли просто співпали фактори там тур поїздок, відпусток, коли більше споживається бензину, і аграрного сезону, де коли також багато споживається. Тому в них виникли ці дефіцитні явища. Вони потім будуть скорочені, певно, може десь і залишаться, певно, на регіональному рівні. Але не варто очікувати, що це, а, вплине суттєво на економіку Росії, і, б, що там Москва і Пітер будуть сидіти без бензину. Ні, такого не буде.